Привіт всім! Сьогодні хочу прочитати вам свій вірш «Мої учителі». Я недаремно прожила на світі і привела у світ прекрасних трьох дітей, та за свої достойні честі літа в дорозі стріла багатьох людей. Скупий учив мене щедротам, а злий учив мене добру. Брехливий вчив мене чеснотам, навчав бездушний співчуттю. Байдужий вчив мене турботам, а грубий ввічливості вчив. Привив любов лінивий до роботи, а боягуз сміливості навчив. І я за цю науку вдячна Богу, бо саме він послав отих учителів, благословив мого життя дорогу, дав бути доброю їй до останніх днів. Дякую всім за увагу.